Всім привіт! Нарешті на каналі зібралось 1000 підписників, яку я довго очікував. Також, можливо, багато хто з підписників теж мені бажав, щоб вона скоріше зібралась. Звичайно, могло б бути більше, тому що не всі глядачі підписані на канал. Багато хто дивиться без підписки. Тому прошу, кому подобається дійсно контент, будь ласка, підписуйтесь на канал. Канал активний вже більше року. Із травня 22-го року він більш-менш такий активний був. Звичайно, є більш старенькі відосики на каналі, але активність така велика вже із 22-го року травня. Останні декілька місяців відоси публікуються щодня, що сюди входить, це звичайне відео, звичайного формату, шортс, короткі відео та стріми інколи по суботах. Не зовсім легко вдалась 1000 підписників, не дивлячись на час, за який вони набрались, а також багато дуже було відосів і є на каналі, майже 300 відео. Хоча на момент публікації цього відео вже, можливо, навіть більше, ніж 3 сотні. Дякую постійним глядачам та підписникам, особливо тим, хто коментує майже всі відео, за активну участь у розвитку каналу. Також деякі хейтери допомагають розвивати канал, без цього в нашому ділі ніяк. Ну і всім добра.